Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво «Країна мрій» представляють Казка з татом.
Привіт, друзі! Мене звуть Фоззі, і сьогодні я прочитаю вам про ще одну пригоду Івасика Телесюка. Пам'ятаєте цього непосиду, що випадково потрапив у чудний світ? Так от, канікули в Івасика ще не скінчилися, а отже й пригоди тривають. Івасик Телесюк і Блискавичний равлик. Казка Антона Сіяніки, ілюстрації Вікторії Протас. Недавно Івасик із котом ускочили в халепу. Тоді їм допоміг сірий вовк, та не задарма. Не такий він сірко, аби на дурняк щось робити. За допомогу Івасик із котом пообіцяли сіроманцю відшукати його хвоста, що захований у хатинці Яги. Колись давно бабця таким чином покарала вовка за якусь провину, а нині він іще одного ворога собі нажив – Кощія. Після пригоди із жар-птицею той знову лишився ні з чим і готував план помсти. Першим дісталося вовкові. Його Кощій оголосив у розшук. Удень і вночі гноми прочісували ліс вздовж і впоперек. І хоча вовка, як відомо, ноги годують, він уже захекався від них бігати. З Івасиком та котом безсмертний збирався поквитатися особисто, тому й прямував до Яги. Але наші герої про це й гадки не мали. Вони були надто заклопотані пошуком вовчого хвоста, який ніяк знайти не вдавалося. За дверима почулося шаркання ніг. Кіт з Івасиком переполошилися і швидко стали скидати в скриню всі чарівності, ледве встигли. «Чим це ви тут займаєтесь?» – із підозрою спитала Яга. «На вогонь дивимось», – викрутився Івасик, вмощуючись біля печі, як перед телевізором. «Заспокоює, кажуть», – підтримав його кіт. «Та ну», – Яга теж витріщилася на піч. Аж тут хлопчик помітив на підлозі мушлю равлика. Мабуть, зі скрині випала. Якщо яга побачить, одразу про все здогадається. І тоді держись. Івасик тихенько підвівся і позадкував до мушлі. «Піду прогуляюся», – сказав хитрун, обережно кладучи равлика в кишеню. «І я е, з тобою», – зрадів кіт. Звісно, Івасик хотів повернути знахідку на місце, але кіт сказав: «Не потріб. Хочеш, собі бери». І тут герої помітили Кощія. «Ховаймося!» – скомандував Івасик і присів за кущем, а біля нього і кіт. «Ану, виходьте, босяки!» – кричав безсмертний. «Я! Віддавай мені свого кота Баламута і хлопчиська, що з ним вештається». «Ти чого це розкричався?» – спокійнісінько спитала Яга, вийшовши з хати. «Вдома в себе кричатимеш. Як не віддаси, силою заберу», – не здавався Кощій. «Ти краще не сердь мене, чахлику». Яга грізно поставила руки в боки. «Чи забув, яка я в гніві? Ану, геть з мого двору!» Довелося Кощієві йти ні з чим. Тільки він за ворота, аж тут гном із доповіддю. «Ваша темне величносте, – каже, – ми натрапили на слід вовка. На блакитному озері він, у кушерах ховається». «Взяти його!» – скомандував Кощій. Треба було негайно попередити Сірого. Побачивши, що Яга пішла на город, кіт з Івасиком знову прокралися в хату. Збиралися летючий килим узяти. «І куди це ви, гаврики, намилились?» – заскрипів позаду знайомий голос. Посеред кімнати стояла Яга. «А ми того повітрям свіжим подихати», – промурмотів кіт. «Надихались уже», – відрізала бабця. І так вона розсердилась, що замкнула нещасних у хаті, а сама полетіла до сестри складати план воєнних дій, якщо Кощій таки наважиться напасти. Ох, і злякалися кіт з Івасиком. Боялися з місця зрушити, сиділи хвилини дві. А тоді вилізли через димохід, скочили на летючий килим і щодуху до Блакитного озера. Гноми лишилися далеко позаду. На озері вовка ніде не було видно. Раптом у кушарах щось зашурхотіло.
Маніяк, подумав Івасик і з переляку запустив у зарості перше, що потрапило під руку. Почувся тріскіт. Щось блиснуло. Коли Івасик розплющив очі, на землі лежав кудлатий здоровань. Ура! Радісно загукав Івасик. Я маньяка завалив. Як? Без мене? Вигулькнула з кущів гілочка. Ніякий це не маньяк, сказав кіт. Це наш сірий. Просто він перевертень. Круть, не втримався Івасик. Кому як, зауважив кіт. Зараз це геть невчасно, адже за ним ганяються гноми. Рятуйся, хто може. Усі чкурнули вперед. Вовка поклали на летючий килим. Івасика посадили поряд для підстраховки. Решта бігли своїм ходом. Раптом сірий почав смикатися й тремтіти. Не бійся, пояснив Івасику кіт. Зараз він знов на вовка перекинеться. І дійсно, кудлатий здоровань враз перекинувся на вовка. Та не пробувши в звіриній подобі й хвилини, знову став людиною, а тоді ще раз вовком. Довелося робити зупинку. Сірий розплющив очі, подивився на хлопчика і спитав: «Чим це ти, ти мене так шарахнув?» «Ось цим», – Івасик показав йому равлика. «Це ж блискавичний равлик. Ану, пацан, давай іще раз». Івасик узяв равлика і кинув його в сірого. Того добряче трусонуло. Сам попросив, знизав плечима хлопчик. Вовк підвівся, зиркнув на Івасика і несподівано всміхнувся. Ти мене врятував, пацан. Виявилось, що удар блискавки равлика зупиняє перекидання. Та радіти було ніколи. На п'яти знов наступали гноми. Тікайте, я їх затримаю! Гукнула гілочка. Усі кинулися врозтіч. Вовка не бачила? Спитали кощієві посипаки в лісової дівчинки. Він побіг е, туди. Хитрунка впевнено махнула рукою у зовсім інший бік. Коли гноми зникли з поля зору, всі знову вийшли на галявину. Може, віддасте мені блискавичного равлика? Попросив вовк. Івасик уже хотів був простягнути руку, як тут. На дурняк нема дурних, не розгубився кіт. Я готовий будь-що зробити, з готовністю відказав сірий. Кіт ласо облизнувся і закотив очі під лоба.
Значиться так, задоволено потер лапи вусань. Тепер щодня. Стривай, перебив кота Івасик. Ти ж сказав, це непотріб і подарував мені. А я дарую равлика вовкові. На кота було боляче дивитися. Здавалося, ще мить, і він заплаче. За так віддаєш? Не повірив вовк. Ага, засміявся Івасик. Не журись, кіт. Ти ж сам казав, віддаєш, і в тебе стає більше. І ви, малята, спробуйте зробити, як Івасик. Поділіться з кимось тим, що маєте, і ви відчуєте, як радісно стане на душі. А якщо захочете побачити наших героїв знову, попросіть батьків прочитати вам казочку на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС. Бувайте!